Трошки більше, ніж місяць тому назад я набрала Жовтневий і спитала, чи є в двадцять четвертому році якась вільна дата. Я думала, що це буде грудень. Мені сказали, так, дата є лише одна, сімнадцяте жовтня. Я сказала, ну, це недалеко. Мені сказали, так, часу у вас небагато. А пробачте, а ви співаєте? Я кажу, ви знаєте, ні. Ви танцюєте? М-м. Все ясно, ви комікеса. Я кажу, ну, комікеса я по життю. А що ж ви тоді робите? Спитала мене. І я сказала, ви знаєте, схоже, я розповідаю історії. А, удачі, побажали мені. Продажі відкрилися ввечері, в п'ятницю, а зранку мене набрала моя мама. І вона сказала, я тільки що зрозуміла, що ти хочеш сама зібрати Жовтневий. Так. І що там не буде нікого іншого, будеш тільки ти сама. Так. І вона заплакала. І вона сказала, а якщо люди не прийдуть? Моя мама сьогодні тут. Мам, здається, хтось прийшов.